Українців найбільше хвилює проблема невизначеності майбутнього. Тим часом на фронті з'явились перші військові з числа ув'язнених, а судова влада вже знайшла того, хто винуватий у провалі на Вовчанському напрямку. Це, звичайно, військові. Ось такі новини, які, з-поміж інших, я знайшов у новинному потоці. Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії. Тут ми говоримо про основне. За нагоди прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і переходимо до новин. Отже, це не соціологія, що я почав, це опитування серед глядачів мого каналу. Питання я поставив вчора пізно ввечері, і воно протягом ночі набрало вже 1000 голосів. Ну, зазвичай протягом доби таке опитування може набрати 2 і більше тисячі голосів. І питання було сформульовано мною наступним чином: що для вас є найбільшою причиною особистого дискомфорту? І ось 44% моїх глядачів сказали, що це є невизначеність майбутнього, по 22% тривога за рідних та близьких та новини з фронту. Ще 9% кажуть, що для них такими проблемами є складнощі з власним здоров'ям. Ну і 3% говорять про фінансові проблеми. Але я думаю, що останнє місце для фінансових проблем не означає, що українці живуть добре і заможно. Швидше навпаки, на фоні тих новин, тих проблем, питання фінансів, вони відходять на другий план. І значна частина моїх глядачів бачить вже винуватців, тобто це є влада. Наприклад, Валента Супруну, я так думаю, що це Валентина все ж таки, пише: з такою бандою у владі хтось на горизонті бачить райдужне майбутнє, пора щось рішати. Можливі петиції про зміну цього кудляка. Якщо нас лякають Майданом, то можливі інші дороги в майбутнє. Слава нації! Ви знаєте, на жаль, ну, петиції, вони кардинально нічого не вирішують, ну, принаймні щодо питання зміни влади. До такої петиції закликав політтехнолог Сергій Гайдай, я, до речі, про це робив відео, але Хоча це писав політтехнолог, людина, яка, ну, добре знає політичні технології, але <clears throat> на практиці петиції в даному випадку вони нічого кардинально не вирішують. Звичайно, можна з їхньою допомогою змінити щось частково, можна навіть написати кардинальну петицію, <clears throat> наприклад, про те, щоб відправити Андрія Єрмака у відставку. Я підозрюю, що така петиція навіть набере достатню кількість голосів, але, по суті, це нічого не змінить. Єрмак, скоріше всього, у відставку не піде, оскільки він цілком комфортний для Володимира Зеленського. <clears throat> Для того, щоб щось змінити, треба проводити вибори, а вибори провести неможливо. До речі, цю ситуацію я нещодавно детально розбирав з політтехнологом Віталієм Балою, який стверджує, що вибори мали б бути ще позавчора. І єдиний шанс провести зараз вибори – це якщо буде якесь перемир'я на фронті, але, знову ж таки, це ситуація, яка, скажімо так, з галузі фантастики, тому що перемир'я неможливе, тому що на це, як мінімум, не погодиться одна із сторін, не буде навіть олімпійського перемир'я, до якого закликає президент Макрон. Тобто владу змінити неможливо, навіть якби було перемир'я, то відкликати солдат із фронту є неможливо. Ну і голосувати в умовах фронту так само буде неможливо. Ну, тобто це дійсно ситуація глухого кута, на жаль. І тут я не маю ніяких <clears throat> добрих новин. Так що, а це є однією з причин невизначеність нашого майбутнього. Люба Бейгер, все і здоров'я, і переживає за Залужного, і наших захисників України. Прошу Господа Бога захисту для них і фінансові проблеми, бо на ніщо не вистачає навіть на необхідні речі. І так хочеться, щоб війна закінчилася, влада, щоб справедливо була, щоб прийшло якесь полегшення в житті. Ну, бачите, насправді YouTube не дає можливість поставити шостий варіант запитання.
Але от в цій репліці я бачу таке певне почуття, ну, я би сказав, безвиході. Тому що все, ну, позитивних новин є вкрай мало. Ну, журналістика, вона взагалі не про позитивні новини, але у нашій ситуації ці негативні новини є понад міру, і головне, що це є тривалий час, це ще треба рахувати від епідемії ковіду, ну і так далі. 2,5 роки війни. А це, знову ж таки, породжує це почуття невизначеності майбутнього, тобто ніхто нічого не знає. Віктор Крамаренко. Чому Україною керує Путін в дужках Росія? Ну, я не впевнений, що Путін керує Україною за всіх обставин. На жаль, Україною в значній мірі керують українські ідіоти, яких певна частина українців обрала до влади, впавши у крайність, вирішивши, що будь-кому можна давати владу. Ну, ось тепер розхльобуйте, тому що найскладніший період української історії ми мусимо терпіти з некваліфікованою владою. Причому терпіти усі, і ті, хто голосував за цю владу, і ті, хто голосував за інших кандидатів, і ті, хто не ходив на вибори, але погодився з їхніми підсумками. Тому часто це дійсно складається враження, що керує Путін Росія, але насправді це так керують українські ідіоти, за перепрошенням, при владі. Ну і ще одна новина, на якій я би хотів би зараз зупинитися. Як на мене, все ж новина позитивна швидше, хоча тут 50 на 50. Отже, у Хмельницькому суд звільнив ще 50 ув'язнених, які висловили бажання мобілізуватися до Збройних сил України. Переважна кількість добровольців – це чоловіки молодого віку, засуджені здебільшого за майнові злочини, а саме крадіжки. Багато засуджених вказали на те, що через війну загинули їхні рідні та близькі, у тому числі ті, хто брав участь в обороні України, що служить для них додатковою мотивацією. Окрім того, суд встановив над чоловіками адміністративний нагляд терміном на один рік, але не довше, ніж до їх звільнення з військової служби.
І нагляд за ними будуть здійснювати командири військової частини, при яких ті проходитимуть військову службу за контрактом. Ну, перед тим було перших двоє засуджених, яких суд відпустив у Збройні Сили України. В цілому це можна вважати все ж позитивною новиною, тому що засуджені це такі ж самі українці. Ну, єдине, що вони одного разу переступили закон, ну, але це не означає, що вони позбавляються прав та обов'язків. Чи буде це проблемою для Збройних сил України? Ну, я не впевнений. І питання в тому, як їх будуть застосовувати, як їх будуть використовувати, чи їх розподілять по окремих військових частинах, чи скерують в якісь певні частини, тобто великими групами. Я тут не можу сказати, але в будь-якому разі це зміцнить Збройні Сили України, можливо, не кардинально, але все-таки це велика група людей. Чи дає це їм шанс на виправлення? Напевно, людям треба давати такий шанс. Не знаю, чи всім їм пощастить пережити цей рік, чи скільки вони там мають відслужити у війську до звільнення. Ну, але шанс дає, в всякому разі. І ще одна новина на фоні того, що відбувається зараз на Харківщині, в самому Харкові, тобто де зростає кількість загиблих, зростає кількість поранених, зупинено, <clears throat> чи так, зупинено, власне, наступ на Вовчанськ. Ну, правда, йдуть міські бої. Наскільки я знаю, зараз там в самому Вовчанську в обороні стоїть російський добровольчий корпус. Я дивився їхні кадри їхнього бою. Але українська влада знайшла, хто винуватий у здачі Вовчанська. Виявляється, це командування 125-ї бригади територіальної оборони. От проти них відкрито справу за статтями про недбале ставлення до служби та самовільне залишення поля бою на Харківщині. Ну, є вже ухвала суду.
І за даними Державного бюро розслідувань, командування 125-ї бригади 415-го окремого стрілецького батальйону, 23-ї механізованої бригади 172-го окремого стрілецького підрозділів та інших підрозділів не організували належним чином оборону позицій на кордоні Харківської області та Росії, що призвело до втрати позицій військової техніки та особового складу. Захист <clears throat> від російського наступу відбувається силами другого ешелону. І я би не хотів би оспорювати рішення суду, якщо воно є, якщо воно законне, хай це роблять адвокати. Але виходить, що в нас у всьому винуваті Збройні Сили України. Тобто у нас йде суд над полковником Червінським, у нас силами Мар'яни Безуглої звільнено генерала Залужного. За дивним чином у всьому винуваті військові. А як тоді бути з оборонними спорудами? Чи все добре зробила цивільна влада? Про це ні слова не сказано. Хоча такі підозри є. І що тоді виходить, що українці довіряють структурі, яка нічого не може Збройним силам України, а цивільна влада у нас, якій українці не довіряють, у нас виявляється біла і пухнаста. Ну, давайте так, я все-таки не хочу казати, що війську все ідеально, але ці сумніви є. І сумніви не в мене одного. Тому, мабуть, повинно бути питання, а що робила цивільна влада, а Харківська обласна адміністрація? Чи вона так вже ідеально все зробила? Хто мав будувати оборонні споруди? Чому там не з'явилося мінних полів? Тобто вся ця історія з Вовчанськом нагадує те, що відбувалося на Харківському напрямку, ну, правда, в менших масштабах. Ось такі питання в мене залишаються, і на них, на жаль, немає відповіді. Дякую вам за перегляд.